Ого, ти бандит? Я бандит на з с серьезной їбать. ебать. Бала, Мафия. То я так и понял, пиздец. <рес> у меня нахуй Беха, ебать, машина, у тебя какая <рес> нах. Затонована? ты меня Затонована? Бам, у меня затонированная. Я ее, короче, <рес> посадил, понял сегодня. Пиздец. Она такая охуенная, блядь. Ну у меня, короче, проблемы, У меня 800 гривень бургуз <рес> через а? газ. Можеш порішати питання. Що, що ти кажеш? Можеш порішати питання. В мене 800 гривень борг за газ. Ну, та пошли їх на ебать. Та я посилав, вони щось кажуть, що я раз приїдуть трубу, мені відріжуть і п***. Можеш порішати за то питання, бля? Так ебать, я віжу, нахуй, ти укрился, ебать, я там холодно мозгами. Ти Так новому году віжу, уже приготувався, дади лка. Ну да. <рес> нормально ты нормально чилишь, нормально. Я шо, лох чекати блядь, до нового року. Коли захочу, тоді и будет, я бля, бля. Ну у тебя, конечно, новый рик постоянно у тебя, наверное. Знаю. Да серьезно, ти не верил?